Черговий атомний енергоблок вивели з ремонту достроково на два тижні раніше. Тож нас усіх чекає суттєве покращення ситуації зі світлом, запевнив міністр енергетики Герман Галущенко разом з директором енергоатому відвідали стратегічний об'єкт про перспективи в енергетиці. Розповіли журналістам. Деталі розкаже Юлія Бабак. В машинному залі енергоблоку кипить робота в прямому сенсі. Температура тут подекуди сягає плюс 50 градусів. У блочному щиті керування всі енергетики сконцентровані й по місцях. З ремонту енергоблок однієї з українських атомних станцій вивели на два тижні раніше запланованого. Ведеться навантаження енергоблоку. На Приступове, повільне. Згідно наших документів, тож українців чекає суттєве зменшення відключень електроенергії. Обіцяє міністр енергетики. Сьогодні до 16-ї години взагалі не було відключень жодних по Україні, по деяких регіонах до 18-ти, а завтра ситуація буде ще краще минулого тижня одного атомного блока, і цього тижня другого атомного блока суттєво скорочена ремонтна кампанія. Незважаючи на руйнівні удари російських ракет по українських енергооб'єктах, минулого року енергетикам вдалося. Відновити 3,3 гігавати генерації. Скільки планують додати цього року, міністр енергетики конкретних цифр не розкриває, але озвучує досить оптимістичний прогноз. Проте все залежить від обстрілів. Якщо умовно, будуть масштабні удари, вплив суттєвий тих ударів на енергосистему, може бути складна ситуація. Я впевнений, що ми переможемо і цей сезон. Повірте мені, рівень ППО безумовно це ключове питання. Ми зробимо все від нас залежне, щоб додати генерацію. На сьогодні немає жодної альтернативи атомній енергетиці в світі, говорить Герман Галущенко. Всі ті, вибачте, експерти, які там маніпулюють на цю тему, це просто люди або вони не розуміють в силу певних обставин, або вони мають якісь інші мотиви. Тож, попри війну, будівництво нових енергоблоків триває, повідомив директор енергоатома. Перспектива добудови третього енергоблока три роки. Вона реальна. Це те, що ми знаємо, як робити, можемо зробити, і ми це зробимо. А поки за дострокове виведення чергового енергоблоку з ремонту фахівців атомників нагородили державними відзнаками. Та головний інженер з 40-річним стажем говорить, працювали не заради нагород. Скоріше за все, це трудовий героїзм, натхнення які працювали. Всі наші потуги направили на те, щоб зробити атомну станцію діючою, працюючою, а не ремонтною. Юлія Бабак Артур Піханян Ми Україна, марафон. Єдині новини.